Some say that the greatest question in life is, does God exist?
Кажуть, що найважливіше питання – чи існує Бог?
I say the greatest question is, do I know the God who does exist?
Я вважаю, що найважливіше питання – чи знаю я Бога, який існує?
Do I know about him?
Чи знаю я про нього?
Do I know him personally?
Чи знаю я його особисто?
The study of God as he reveals himself in Scripture is the supreme study of a lifetime.
Бог відкривається людям через Біблію. Головне вивчення в житті – пізнання Творця.
It lifts our thoughts,
Це спонукає нас думати про рай, наділяє терпінням,
steadies our nerves, purifies our motives, expands our confidence, and strengthens our influence.
перетворює наші молитви, зростає наша впевненість у Бозі і збільшується наш вплив.
It's the greatest subject we could ever study, for God is the apex of all reality.
Це найважливіша тема для вивчення, адже Бог – головна особистість у Всесвіті.
Discover more about God than you know, and become closer to Him than you are.
Дізнайтеся більше про Господа Бога і наблизьтесь до нашого Творця.
And now, here is your host, Doctor David Jeremiah.
В ефірі доктор Девід Джеремайя.
Consider the wisdom of God, which is billions of times greater than human knowledge.
Уявляєте, мудрість Бога в мільярди разів більше людського знання. Вона нескінченна.
It is infinite. Every bit of God's knowledge is always fully present in His mind.
Всі знання Бога в повноті присутні в його розумі.
It never grows dim, nor does it fade.
Він ніколи не потьмяніє і не згасне.
God knows instantly with fullness of perfection, and He knows every possible item of knowledge concerning everything that exists or that could exist anywhere in the universe at any time in the past or that may ever exist in the ages to come.
Бог знає все в повноті досконалості. Йому відома кожна область нинішнього буття Всесвіту в будь-якій точці Всесвіту, те, що може існувати, і все те, що було в минулому, і те, що станеться в майбутньому.
While the implications of God's knowledge of everything, including us, may sound intimidating, it is exactly the opposite.
Господь застосовує своє всезнання, в тому числі і в нашому житті. Це нас лякає, але наші побоювання марні, Бог завжди зрозуміє нас правильно, Він ніколи не помиляється.
God will never misunderstand you. He never takes something the wrong way, and nothing you could do could ever deflect His love for you.
Жодна перешкода не зможе зупинити Його любов до нас. У сьогоднішній проповіді ми продовжимо вивчати Бога, якого не пізнали.
In today's message, we continue to spend time with the God you may not know, who is also the God who loves you more than you know.
Він любить вас більше, ніж ви знаєте про це. Дивіться новий випуск програми «Поворотний момент».
So stay tuned for today's edition of Turning Point.
Сьогодні давайте поговоримо про той аспект природи Бога, який, можливо, найважливіший з пройдених. Богослов'я називає його Божим всезнанням. Це означає, що Він всезнаючий Бог. Він знає все. Ви коли-небудь думали про те, що з Богом нічого не трапляється?
That is, he never just remembers something.
Тобто він ніколи не згадує щось раптово.
He never has a new thought pop into his mind.
Не буває так, щоб його щось осінило, і він не старий, який силкується щось згадати.
Never has an old one slip from his memory. Never racks his brain to figure out what to do.
Він ніколи не ламає голову, вирішуючи якусь проблему.
He never wonders about anything.
Богу не властиво дивуватися, і він ніколи не дивується.
He is never surprised. He instantly and eternally knows every fact about everything, everywhere, forever, and he knows it perfectly, completely, and unerringly.
Він завжди у кожну мить і назавжди знає всі факти про все, де б це не відбувалося. Він знає про це абсолютно, повністю і безпомилково.
God has never learned anything.
Бог ніколи нічому не вчився і не може нічому навчитися.
He cannot learn anything.
Від таких звісток здригнешся.
It may be startling to say that God has never learned and cannot learn, but if God could learn something that he didn't already know, he wouldn't be infinite, he wouldn't be perfect, he wouldn't be eternal, and he couldn't be God.
Бог ніколи не вчився і нічого не навчиться. Але якби Бог міг вчитися тому, чому він не вмів, він би не був нескінченним, не був би досконалим, не був би вічним і не був би Богом.
In this message, I want to tell you, you have a God who knows you and loves you.
З цієї проповіді ви дізнаєтеся, що є Бог, який знає вас і любить вас.
David wrote about this in Psalm one hundred thirty-nine.
Давид заспівав про це в сто тридцять дев'ятому псалмі.
Listen to his words. He said, You have searched me, Lord, and you know me.
Слухайте уважно, о Господи, випробовування ти мені послав, і довідався усе про мене.
You know when I sit and when I rise.
Тобі відомо все, коли сідаю я і коли встаю.
You perceive my thoughts from afar.
Думки мої читаєш ще до того, як вони мені відомі.
You discern my going out, my lying down. You're familiar with all my ways. Now listen to this.
Ти дбаєш про те, куди вирушаю я.
Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely.
Тобі відомі місця мого спочинку, як добре знаєш ти мої уподобання. Послухайте ще раз. До того, як із уст моїх слова злітають, вони тобі давно уже відомі.
According to this passage, God knows you better than you know yourself. He knows the status of your health.
Згідно з цим уривком, Бог знає вас краще, ніж ви себе.
He knows the temperature of your emotions.
Він відає про стан вашого здоров'я, він бачить спектр ваших емоцій.
He knows the level of your faith and the purity of your thoughts.
Перед ним рівень вашої віри і чистота ваших помислів.
He knows the maturity of your soul. He knows the hurts that are hiding in your past and the fear that is clouding your future.
Йому знайома зрілість вашої душі. Він дивиться на рани минулого, що ви приховуєте, і страхи, що наводять туман на ваше майбутнє.
He knows what you're going to say tomorrow. He knows every word you'll speak and all the conversations you'll ever have in your entire life.
Він знає кожне слово, яке ви скажете, і всі бесіди, що відбудуться у вас за все життя. Він знає, коли ви приходите і коли йдете, встаєте і сідаєте, піднімаєтесь і падаєте.
He knows when you come and go, when you sit and stand, when you rise and fall.
Давид приголомшений, він в роздумах про цю істину про Бога.
David is so overwhelmed as he ponders this truth about God that he writes in Psalm one hundred thirty-nine,
І ось він накреслив наступні рядки.
Я дякую, що так чудово ти мене створив.
I am fearfully and wonderfully made. My frame was not hidden from you when I was made in secret.
Кістки мої і ті не сховані від погляду твого. Хоч я невидимий в утробі матері зростав, ти бачив зародок, ти стежив, як я формувався.
Your eyes saw my substance when I was yet unformed. And God has planned every day of David's life in advance.
Бог спланував кожен день життя Давида заздалегідь. Псалом сто тридцять дев'ять, шістнадцять.
Psalm one hundred thirty-nine verse sixteen says, every day of my life was recorded in your book.
Щодня записував мої всі члени, так що нічого не сховалося і не пропало.
Every moment was laid out before a single day passed.
Як же нам відгукнутися на це? Ось рекомендація Давида зі сто тридцять дев'ятого псалма.
How then should that make us feel? And let David tell us again in Psalm one hundred thirty-nine.
Мені подобається його перша частина. Які мені важливі всі твої думки, і де вони беруться тільки, Боже.
I love this first stanza. How precious are your thoughts about me, O God?
Їх полічити більше вийшло б, ніж
Hmm. They cannot be numbered.
піщинок.
I can't count them.
Скінчу лічити їх.
They outnumber the grains of sand.
А тож лише початок.
And when I wake up, with me.
Я ніколи раніше про це не думав.
I never really thought about this before.
Не думав про те, як думає про мене Бог і як цінні його думки.
The thoughts that God has concerning me and how precious they are. Like all of God's other attributes, God's all-knowing nature is impossible for us to comprehend.
Як і решта атрибутів Бога, неможливо зрозуміти всезнаючу природу Бога.
When the Lord Jesus Christ was on this earth, we learned that he voluntarily divested himself of the independent use of his attributes.
Коли Господь Ісус Христос був на землі, Він добровільно відмовився використовувати божественні якості.
He did not put on his in the flesh.
Він не виявляв їх, будучи в плоті, крім особливих випадків, коли його унікальність, божественність і всезнання ставали очевидними.
But on occasions, his uniqueness and his deity and his omniscience broke out.
Але про що це я?
L- let me tell you what I mean.
В Євангеліях описано, що Ісус відразу дізнавався думки всіх, хто був з ним.
In the Gospels, Jesus instantly knew the thoughts of everybody who was around him.
У Матвія є історія про одержимого, який прийшов до Ісуса, а фарисеї бурчали про метушню, що піднялася.
Matthew twelve tells a story about a demon-possessed man who came to Jesus, and the Pharisees were muttering among themselves about the commotion. And in verse twenty-five, we read, but Jesus knew their thoughts.
Матвія дванадцять двадцять п'ять, знаючи їхні думки, Ісус.
When a man with a withered hand came to Jesus, the critics were really upset.
Коли людина з висохлою рукою підійшла до Ісуса, його критики засмутилися.
But Luke six eight says, but Jesus knew their thoughts.
Луки шість вісім, але він, знаючи й думки їх.
And when the crowds wanted to hail Jesus as king, the Bible says he withdrew because he knew all men and had no need that anyone should testify of man, for he knew what was in man.
Коли натовп захотів проголосити Ісуса царем, Біблія говорить, що він пішов, бо він знав усіх і не мав потреби, щоб хто засвідчив про людину. Бо сам знав, що в людині.
Likewise, John six sixty-one says that when Jesus knew in himself that his disciples complained about this, he said to them, does this offend you?
Подібне є в Іоанна шість шістдесят один. Ісус сам знав, що його учні нарікали на це, тож спитав, ви турбуєтеся про це вчення?
And a few verses later, John wrote, Jesus knew from the beginning who they were who did not believe and who would betray him.
Трохи нижче Іоанн пише, він так сказав, бо знав від самого початку тих, хто не віритиме, і того, хто зрадить його.
І під час свого земного служіння Ісус володів сприйняттям і розумінням, які за межею можливостей людини.
Even in his humanity, during the days of his earthly ministry, Jesus seemed to possess this perception or knowledge beyond the range of human capacity.
Читаємо наочний приклад, історія з книги Матвія.
In one occasion in the book of Matthew, we read these words.
Ось вирок Ісуса.
Jesus is saying this, "Woe to you, Chorazin!
«Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вефсаїдо, кажу так, бо якби ті численні дива, що сталися тут, трапилися у Тирі чи Сидоні, то їхні мешканці давно вже розкаялися.
Woe to you, Bethsaida! For if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes." Now stop and think about that. How could Jesus know that?
Зупинимося і задумаємося, як Ісус міг це знати, як взагалі Ісус міг знати, що сталося б у далеких містах у передбачуваній ситуації.
How could Jesus possibly know what would have happened in remote cities in a hypothetical situation? From this passage, we learn that the omniscience of God means He not only knows everything that is actual, He knows everything that is possible.
З цього уривку ми дізнаємося, що Боже всезнання – це не тільки знання фактів, а й того, що могло статися. Для Бога не існує припущень.
There are no hypothetical questions for God.
Він знає результат можливого розвороту подій.
He knows how every contingency would resolve itself if it were implemented.
Отже, давайте поглянемо разом із вами на Псалом сто сорок сьомий, вірш четвертий.
Psalm one forty-seven verse four says, He counts the number of the stars, and He calls them all by name.
Він знає лік зіркам на небі, усім їм дає імена. Як Бог придумує імена кожній зірці і називає їх по іменам?
Did you know that the, the God of heaven has a name for every star, and He calls them by name?
Ми ж даємо клички вихованцям.
Now, that's what you do with your pets.
Бог дає імена зіркам.
God does them with the stars.
Луки дванадцять шість.
Luke twelve says, are not five sparrows sold for two copper coins?
Чи не за два гроші продаються п'ять горобців?
And not one of those sparrows is forgotten before God.
Та жодного з них Бог не забуде.
Wow.
Ого!
But the very hairs of your head are all numbered.
У вас же й волосся на голові все полічене. Богу не складе труднощів порахувати волосся деяких.
And you know what? As I look out, God hadn't to work too hard on some of y'all. <laughs> Job says, you number my steps.
Репліка Іова. Ти рахуєш кроки мої.
You thought Fitbit was the first one to do that, didn't you?
Друзі, ви думали, фітнес-трекер був першим? Бог це робить у вічності, а Він рахує ваші кроки.
God's been doing it from eternity past, numbering your steps. One writer put it this way: God knows the temperature of every star, the composition of every planet, the size of every galaxy, and the course of every comet.
Цитую одну книгу: Бог знає температуру кожної зірки, склад кожної планети, масштаби кожної галактики і шлях кожної комети. Він знає форму кожної сніжинки і морської раковини.
He knows the shape of every snowflake and the design of every seashell. He understands the mysteries of the depths below and the heights above.
Йому відомі таємниці глибин і небесних висот.
He knows what lies beyond the galaxies and beyond the grave.
Він знає, що за межами галактики, за порогом смерті.
His wisdom is as high as the heavens, as deep as the ocean, as broad as the cosmos, and as long as
Його мудрість висока, як небо, глибока, як океан, широка, як космос, і розлога, як вічність.
Let's give it up for the all-knowing God.
Поплескаємо ж Богу, всезнаючому зараз.
Isn't he worthy of our praise? When you say, well, Doctor Jeremiah, that's a high and lofty truth.
Він досконалий. А ви скажете, доктор Джеремая, це піднесена істина і, звичайно, він гідний поклоніння.
And he sure is worthy of our worship. He knows everything.
Він знає все, але мені від цього який прок?
But what does that mean to me? How do I process that?
Як це сприймати?
How does that work in my life?
Як це діє для мене?
And I'd like to give you three or four things that you should take away from this.
Я розкрию вам три-чотири пункти, вони вам знадобляться.
First of all, let's talk God's omniscience and our confession of sin.
По-перше, поговоримо про всезнання Бога і наше визнання гріха. Божа всезнаюча натура не просто теоретичне дослідження.
God's all-knowing nature isn't simply an academic study.
Як і його інші атрибути, всезнання – це не конспект з підручника, який потрібно зазубрити.
You see, like his other attributes, omniscience isn't a topic to be filed away in a textbook and forgotten. It is a massive, life-impacting influence on you and me here today, right where we live, squarely in the middle of our circumstances.
Це масштабне, що змінює життя, вплив на нас з вами тут, сьогодні, посеред наших обставин.
We have to acknowledge first that God's omniscience means that we cannot hide our sins from him.
Перше, що ми повинні визнати, Боже всезнання вказує нам, що ми не можемо приховати від нього гріх. Ось що сказав Господь пророку Єремії.
Here's what the Lord told Jeremiah the prophet.
Якщо ховається у потайних місцях людина, хіба її вже не бачу я?
He said, can anyone hide himself in secret places so I shall not see him? It's a rhetorical question with an expected answer of no.
Питання риторичне.
No one can do that.
Відповідь очевидна. Ні, не сховаєтесь.
Hebrews says it this way, there is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open to the eyes of him to whom we must give account.
Послання до євреїв, і немає нічого у цьому світі, щоб могло б сховатися від Господа. Все на світі явне і відкрите перед Його очима. Йому ми звітуватимемо про наше життя.
Now, I know that some of you are sitting there thinking, oh, that's great.
Хтось із вас сидить і думає «чудово», а інші розмірковують «і навіщо я тільки до церкви прийшов сьогодні?»
And some of you are thinking, I wish I hadn't come to church today to be reminded that God knows everything going on in my life.
Знову кажуть, що Бог в курсі моїх всіх справ.
There's nothing that God does not know, my friends.
Немає того, чого не знає Бог.
He knows every secret, every secret thought, every secret plan.
Він знає всі секрети і таємні думки, всі таємні плани.
There are no secret longings, no secret fears.
Він знає таємні бажання і страхи, будь-яка думка, що промайнула в розумі, відома Богу.
Every thought that flashes through our minds, God knows instantly. The flimsiness of all of our excuses will vanish before the throne of God because he sees the reality and totality of who we are and what we have done.
Неспроміжність наших виправдань зникне перед троном Його, адже Він бачить все те, ким ми є і що ми зробили. Тому Ісус Христос прийшов на землю і відкрито прожив досконалим життям праведника, відкрито помер перед усім світом і воскрес у перемозі.
And that is why Jesus Christ came to this earth and lived a perfectly open, righteous life, died publicly before the entire world, rose again in victory. And when we realize we cannot hide from God nor conceal our sins from his all-knowing eyes, it leads us to confession and through Christ to forgiveness.
Усвідомлюючи, що ми не можемо приховати і сховати гріхи від Його всевидючих очей, ми каємося і через Христа отримуємо прощення.
And the Bible says, he who covers his sins will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy.
Біблія говорить, хто приховує свої гріхи, успіху не матиме, а хто визнає і спокутує їх, той має прощення. Хіба не розумно намагатися приховати гріхи від всезнаючого Бога?
Isn't it kind of foolish that we try to cover our sins from an omniscient God?
Ховати,
We posture, we spin, we do all of this fake stuff that happens, and it may work with those whom we know in the flesh, but it's not making much of an impression on God because he knew you were gonna do that before you did it.
викручуватися. Час від часу ми будуємо ці декорації нашого життя. Це спрацьовує зі знайомими нам людьми, але Бога не провести. Адже Він знав, що ви планували це зробити. Ось що вам потрібно зрозуміти.
And here's the thing you have to understand. He didn't stop loving you in the process.
Бог продовжує вас любити.
And he wants you to know the joy of forgiveness for what you do that is wrong.
Але при цьому Він хоче, щоб ви пізнали радість вибачення, адже ви робите гріх.
And you don't have to get a whole bunch of steam up to go and tell him it because he already knows it.
Йдучи на сповідь до Бога, не потрібно нервувати і хвилюватися, Він все знає.
So confess your sins.
Визнайте свої гріхи.
You know what confession means?
Що таке сповідати?
It means to say the same thing about your sin that God says.
Сказати про гріх те, що говорить про нього Бог.
Confess your sin.
Визнайте гріх.
Tell God you're sorry.
Попросіть у Бога прощення.
Get back on the track and keep going.
Станьте на його шлях і продовжуйте йти.
But to try to hide your sin or to think in some silly way you can cover it from an almighty, omniscient God
Немає сенсу намагатися приховати гріхи і думати, що зможете заховати їх від всемогутнього, всезнаючого Бога.
Такі таємниці крадуть у вас щастя і спілкування із Богом.
That doesn't make any sense at all. And it will rob you of your joy and of your fellowship with God.
Порятунку ви не втратите.
It won't rob you of your salvation. David lived that way for a while, remember?
Давид у свій час жив у гріху.
And he prayed, Oh Lord God, restore unto me the joy of my salvation.
Він молився: «Поверни мені радість, що мав у порятунку я твоєму».
He didn't lose his salvation, he just lost his joy.
Він не втратив спасіння, але втратив радість.
Have you lost your joy? Just go and tell God what's going on.
Ви втратили радість? Тоді прийдіть до Бога і зізнайтеся, що ви зробили.
So that's how God's omniscience affects our confession of sin.
Ось таке всезнання Бога впливає на визнання в гріхах.
Let's talk about God's omniscience and our fellowship with God.
Поговоримо про Боже всезнання і наше спілкування із Ним.
When we begin our relationship with God through Jesus Christ, that's when we start to understand and rejoice in God's omniscience.
На зорі наших відносин з Богом через Ісуса Христа нам відкривається Його всезнання, тому ми радіємо.
So it's a tremendous encouragement in our daily walk.
Це дає величезну наснагу кожен день.
We enjoy the security of knowing that He knows us.
Пізнаючи Бога, ми радіємо, будучи впевненими, що Він знає нас.
He knows all about us.
Про нас Він знає все і продовжує нас любити.
He still loves us. His love, His omniscience are infinite, which means He can never know us better or love us less than He does right now.
Його любов і всезнання нескінченні. Він ніколи не буде знати нас краще і любити менше, ніж зараз. Це всемогутній і всезнаючий Бог, який відає все про нас.
He is an almighty, omniscient God who knows everything about who we are and loves us eternally and infinitely.
Він любить нас вічно і нескінченно. Він ніколи не любив нас менше і ніколи не буде любити більше, тому що любить досконалою любов'ю.
He could never love us less. He could never love us more because He loves us perfectly in all that we are. Some of us struggle because in our human relationships, love is often performance-based.
Деякі з нас борються із собою, адже в людських відносинах любов залежить від справ.
I will love you if you do such and such, and when we stop doing such and such, we say we don't love them anymore.
Буду любити тебе, якщо будеш робити це. Коли не виправдовуємо очікування, нас перестають любити.
We hear all kinds of flimsy excuses for relationships breaking up, like not being connected or I don't feel your love or whatever.
Як багато непереконливих виправдань про розрив відносин. Ми не спілкуємося, я не відчуваю, що ти мене любиш, тощо.
Well, you never have to worry about that with God. You can count on it.
Але щодо Бога, не піклуйтеся про це.
No matter what you did today, God loves you as much as He did yesterday, and He'll love you the same amount tomorrow.
Він так не вчить.
He's an all-knowing God, and His love never is changed, no matter.
Незважаючи ні на що, Бог любить вас, як і вчора, і також сильно буде любити завтра.
Now, does that mean you should go on doing things that offend Him?
Він всезнаючий Бог, і його любов незмінна. Ну то що, тепер можна робити те, що образить його?
Absolutely not. Confession, that's the way to get your heart right is with God.
Боже, збав. Признайся в гріхах, і тобі буде мир з Богом.
Second Timothy two nineteen says, nevertheless, the solid foundation of God stands, having this seal.
Друге Тимофію два дев'ятнадцять. Проте міцна і надійна основа, що Бог заклав, стоїть непохитно.
The Lord knows those who are His.
Вона позначена такими словами: Господь знає тих, хто належить йому.
This is a special promise for believers. He knows that you're His, that you belong to Him.
Особлива обіцянка для віруючих: він знає, що ви його, що належите йому, ви чадо царя.
You're a child of the King. Third, these get progressively more difficult, not only to understand, but to explain.
По-третє, ці пункти не тільки важко зрозуміти, але й важко пояснити. Всезнання Бога і наші молитви.
God's omniscience and our prayers.
Існує зв'язок між всезнанням Бога та нашими молитвами.
God's omniscience has much to do with the way we pray.
Увага! Господь Ісус наказує нам наближатися до Бога просто і щиро, з повною впевненістю, що Він уже знає, що нам потрібно, до того, як ми попросимо.
Now listen carefully. The Lord Jesus tells us to approach God in a simple and sincere way and with full assurance that He already knows what we need before we ask Him.
Отже, хочу процитувати вам дещо.
Listen to this.
Тож, не піклуйтеся й не питайте, що нам їсти або що нам пити, або у що нам вбратися, то лише погани увесь час дбають про таке, але ж Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте.
Therefore, do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things.
Я розумію, про що ти думаєш.
And I know what's going through your mind.
Навіщо молитися, коли Бог знає, що мені потрібно?
If God already knows what we need, why do we pray?
Навіщо витрачати час на молитву, раз Він вже знає, що нам потрібно?
Isn't it a waste of time to talk to God since He already knows what we need, what we're gonna say?
Про що тоді говорити?
Але Бог наказав нам молитися.
Yet God has commanded us to pray, and if we didn't know anything else, that would be enough, wouldn't it?
Молитися навіть коли не знаємо, що відбувається.
Even if we don't understand all the dynamics of prayer, we read in the Bible that ought always to pray and not faint.
Навіть коли не зрозуміло, що відбувається, Біблія говорить, що треба постійно молитися і не втрачати надії.
So if God says we should pray, we should pray, even if we don't understand some of the issues in Let's talk about this issue.
Якщо Бог говорить, що слід молитися, то будемо це робити, навіть якщо чогось не розуміємо.
God has commanded us to pray, and when we pray, we're doing exactly what the Lord has told us to do.
Поговоримо про це. Бог наказав нам молитися.
And have you discovered this?
Коли ми молимося, ми в точності виконуємо Його волю.
It is often while in prayer that we ourselves begin to realize what we really need.
У вас є це откровення? Нерідко в молитві ми приходимо до усвідомлення, в чому ми дійсно потребуємо.
Prayer is how we discover submission to the will of God.
У молитві ми підкоряємося волі Божій.
We don't pray over our needs to remind God that we have them, but to acknowledge Him as the source of all of our provision, to express our confidence in Him and to thank Him for what He does.
Не моліться Богу за потреби знову і знову, щоб нагадувати, що вони є у вас, але пізнайте Його як джерело забезпечення, щоб сповідувати впевненість в ньому і дякувати за те, що Він робить.
God, with perfect knowledge, knows how events will unfold, and His answers to our prayers are aided by His omniscience.
Бог, володіючи досконалим знанням, відає, як і що буде відбуватися. Завдяки цьому ми отримуємо відповіді на свої молитви.
He already knows what we need. He helps us grow through prayer to submission to His perfect will.
Він уже знає, що нам потрібно. У молитві Він допомагає нам вирости в слухняності Його досконалій волі.
While we're to bring our request to God, we don't have to frantically worry that we're forgetting some unnecessary detail.
Хочете попросити про щось Бога, моліться і при цьому не переживайте, що забудете згадати ті чи інші подробиці.
He knows what we need far better than we do, and prayer is an alignment.
Молитва – це настройка на хвилю Бога. Молитва змінює нас. Що відбувається, коли ми молимося і тим самим з'єднуємося із Богом?
Prayer changes us. When we pray and we connect with God in prayer and we earnestly seek His will in our life, what happens isn't so much that God moves in some way toward us.
Коли щиро шукаємо Його волю для себе, не Бог наближається до нас, а ми наближаємося до Нього.
We move toward God, and when you get in sync with God, you're under the spout of blessing.
Приходячи до згоди з Ним, ти встаєш під потік благословень.
Hallelujah.
Алілуя! Молитва допомагає зберігати спілкування з Богом, щоб бути з Ним на одній хвилі.
Prayer is about keeping in fellowship with God so you stay in alignment with God.
Так ми отримуємо відповіді на свої молитви.
And yes, when you do that, God answers prayer. Have you ever wondered why the scripture says, if you ask anything according to His will, He will do it?
Цікаво, чому Писання говорить, якщо просиш щось з Божої волі, Він це зробить. Про що туди йдеться?
What does that mean?
Налаштуватися на хвилю Бога і просити, що потрібно, адже якщо ти у волі Його, то будь впевнений, Він тобі відповість.
Get in alignment with God and ask anything you want. Because if you're in the will of God, you can be sure He will answer your prayer. And then, here's one that is filled a lot of theology books and attempts to answer
Наступна підтема. Висвітлена в багатьох богословських книгах, де намагаються знайти відповідь на питання про всезнання Бога і наших стражданнях.
the omniscience of God.
Слухайте дуже уважно, Бог все знає, пам'ятає про ваші страждання.
Some of you need to listen carefully.
Часом нам буває так боляче, що не знаєш, як і найближчим друзям висловити цю біль у словах.
God's omniscience comes to bear in our suffering. I mean, occasionally something will happen to us so hurtful that we don't even know how to express it, even to our closest friends.
Ми прагнемо спілкування з тим, хто нас розуміє.
And we long for someone who can understand our souls. And, and what an encouragement to know that Almighty God is an all-knowing friend who sticks closer than a brother and knows every pulse of our heart.
Приходить радість, коли знаєш, що всемогутній Бог – це наш всезнаючий друг, чия любов сильніша братської. Він знає кожен стукіт серця.
He may not immediately disclose all the solutions to us, but we can rest assured that He has the answers.
Він не відразу відкриває всі рішення, але у нас є мир і впевненість, що всі відповіді у нього.
He He knows the solution.
Він знає, як вирішити проблему.
He resolves the difficulties. He keeps his promises.
Він робить все можливе, виконує обіцяне, його благодаті завжди вистачає.
His grace is always sufficient. And most of all, he knows our hearts and our hurts through every trial.
Найважливіше це те, що в кожному випробовуванні він бачить наше серце і нашу біль.
We're not omniscient, but God is. And in times of uncertainty, we can trust a God who is certain in all things.
Ми всього не знаємо, але знає Бог. Йдучи по життю крізь туман, довірся Богу, який відає все.
The Christian life is a life of faith, which is described in Hebrews eleven one as the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Життя християнина – це життя віри, описане в Євреїв одинадцять один. Що ж це означає віра?
What does that mean?
Вона є доказом того, що є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити.
We can paraphrase it this way. Faith is trusting God when the answers have not yet appeared.
Що це означає? Перефразую, віра – це довіра Богу, коли відповідь ще не прийшла. Ми молимося, але здається, що Бог не слухає нас.
Sometimes we pray, and it doesn't seem like God is listening.
Саме час включити віру. Якщо ми знаємо Бога, то знаємо і те, що Він вірний і любить нас.
That's when faith goes into purpose. If we know God, we know He's a worthy God who loves us.
Ми говорили про його святість, про його вірність і що він ніколи не змінюється, він добрий і сильний.
We've looked at His holiness and His faithfulness, that He never changes, and He's good and He's powerful, and soon we'll learn that He's loving.
Скоро дізнаємося люблячого Бога. Все це ми знаємо про Бога.
We know all of these things about God.
Коли ми не розуміємо, що відбувається, потрібно вірити в те, що відомо.
So when we don't know what's going on, we have to hang on to the things we do know.
Тут потрібна віра.
And that's when faith happens.
Ми довіряємо Богу, якого знаємо.
Trust in the God we know when we haven't yet been brought up to speed on what He's doing.
Довіряємо ще до того, як нам відкрилося, що він робить. Псалом сто сорок шостий, п'ятий вірш.
According to Psalm one hundred forty-seven, verse five, God's understanding is infinite.
Мудрість його нескінченна. Він знає все у всіх подробицях про всі наші майбутні випробовування.
So He has universal knowledge of every detail of every trial we will ever face.
Він знає, як почалися випробовування, скільки сталося в історії подій, що стало їх причиною.
He knows how those trials came about, how many thousands of events unfolded throughout our history caused them.
Він знає, до яких результатів приведуть ці випробовування.
He knows how many complicated after effects the trials will produce.
Він точно знає, скільки сліз ми проллємо в них, скільки болю вони заподіють нашій душі, скільки благословень згодом вони принесуть кожному з нас.
He knows exactly how many tears they will bring to your eyes, how much hurt they will bring to your heart, how many blessings they will yield as the years go by.
Він спочатку знає, що в кінці, тому сподівайтеся на Господа всім своїм серцем і не покладайтеся на свій разум.
He knows the end from the beginning. So trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding.
Явно цей вірш не популярний серед Божого народу.
That verse is just not the most famous life verse of God's people.
Згадуйте про нього, коли просите Бога про допомогу.
It's the verse that you come to when you've asked God for help and it doesn't seem to be happening the way you thought it would, because you're leaning to your own understanding.
Все йде не так, як ви хотіли, тому що ви покладаєтесь на своє розуміння. Але Біблія закликає: не сподівайтеся на свій розум, але довіртеся Богу, якого пізнали.
And the Bible says, don't lean to your own understanding, but trust God, the God you know, the God you're learning to know better.
Покладіться на нього і дізнаєтеся його ще більше.
The ways of God are often imponderable.
Шляхи Божі незбагненні. У вас виникало питання, якщо Бог знає все те, що було в минулому і те, що станеться в майбутньому, то чому дозволяє цьому відбуватися?
Sometimes we ask questions like this. If God knows everything, both what has happened in the past and what's going to happen in the future, why does he let this?
Це гарне питання, але довіряйте всезнаючому Богу.
It's a reasonable question, but we must make room for God's omniscience.
Він бачить всю картину. Послухайте, Бог бачить все й відразу.
He sees things in their totality. God
Ми скаржимося на життя, розглядаючи його крізь тріщину в стіні.
We peer at life through a small crack in the wall.
Бог бачить все, а ми лише маленький шматочок.
God sees this, we see this.
Ісаї п'ятдесят п'ять, вісім та дев'ять Господь каже: «Мої думки відмінні від ваших, шляхи, якими ви йдете, то не мої шляхи.
Isaiah fifty-five, eight and nine says, For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts.
Як небо вище, ніж земля, так і шляхи мої вище ваших. Так і думки мої витають високо над вашими думками».
I'm sure you've had moments like that, frustration that I can't figure out God.
Упевнений, у вас був такий досвід, коли не зрозумієш Бога і розчаровуєшся.
I want to figure out everything. I'm just that way.
Я хочу все зрозуміти, така ось натура, але зрозуміти Бога я не можу.
But I can't figure out God.
Його шляхи такі високі, так все перевищують, що й нічого не зрозуміло.
His ways are so high, so far beyond anything that I can comprehend.
Але коли справа доходить до цього, то ми повинні визнати, у Бога більше відомостей, ніж у нас із вами, тому ми повинні довіритися йому.
And when it comes right down to it, we have to confess that God simply has more information than we do.
Ми повинні визначити різницю між ним і нами.
And we have to trust him with the margins that exist between our knowledge and his.
Друзі мої, у нас всезнаючий Бог, а раз Він все знає, будьте швидкими на покаяння в гріху, про який Він вже знає.
We have an all-knowing God, my friend. And because he is omniscient, we should be quick to confess our sin, which he already knows.
Біжіть до нього і спілкуйтеся, і нехай навіть все йому відомо про нас, Він любить вас.
We should be quick to enjoy his fellowship because he loves us even though he knows everything about us.
Біжіть до нього з молитвою, тому що він заздалегідь знає, що нам потрібно, адже він хоче налагодити зв'язок і мати взаєморозуміння із нами.
We should be quick to bring to him our prayer because he knows beforehand what we need and wants to connect with us and get us on the same page. And we should never, ever go anywhere else first, for in times of suffering, we go to the great shepherd.
Нехай завжди великий пастир Христос буде вашим першим і головним порадником в пору страждань. Ось все в одній сентенції.
And here it is in one sentence.
Бог всіх нас знає краще, ніж знаємо ми себе, і любить нас так полум'яно, так сильно, що хоче бути з кожним із нас у вічності.
He knows us better than we know ourselves and loves us passionately.
У Біблії сказано: «То повернувся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де я».
And so much so that he wants to spend eternity with every one of us. In the Bible, it says, and I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also.
Бог хоче бути з нами назавжди.
God wants us to be with him forever.
Пам'ятаю, я читав таке, якби у Бога був би холодильник, то на ньому було б ваше фото.
I remember reading someplace that if God had a refrigerator, your picture would be on the door. He loves you like that.
Ось як він вас любить.
And the beauty of it is we now know that he isn't loving us because he doesn't know what we're up to.
Як дивно це! Любить нас не тому, що не знає, що у нас в серці, а любить, не дивлячись ні на що.
He loves us in spite of everything.
Любить такими, які є, і любить так сильно, що перетворює наш характер.
He loves us as we are, and he loves us way too much to leave us the way that we are. And that's why we come to church, isn't it?
Тому нам потрібна церква, щоб дізнаватися про нього, ставати як він і радіти благословенням вічної сім'ї.
So we can learn more about him, become more like him, and enjoy the benefit of being in the forever
Наостанок хочу сказати, я знаю цього Бога.
Let me just say to you today, I know this God. He's faithful.
Бог вірний.
In every situation you will ever face, God is faithful.
Ви побачите Його вірність у кожній ситуації. Він хоче відкрити вам свою вірність.
And he wants to be faithful to you. And if you don't know him in a personal way, this may seem a little strange to hear a message like this, 'cause if you don't know God, you don't understand it.
Якщо ви не знаєте Його особисто, то вам здасться трохи дивним слухати таке, адже якщо ви не знаєте Бога, то нічого і не зрозуміли.
But you know God first by putting your trust in his Son, Jesus Christ, and there's no better thing you could ever do than put your trust
Пізнайте Його, повірте в Сина Божого Ісуса Христа. Це найважливіше в житті.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були сьогодні на програмі «Поворотний момент».
The more we study God's Word, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати з ним такі стосунки, перший крок – покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
If you would like to begin that relationship with Him, the first step is to repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. Once you make that decision to accept God's free gift of salvation, your journey with God as a new creation in Christ will begin.
Коли ви приймете це рішення прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваш шлях з Богом як нового творіння у Христі. Якщо сьогодні ви зробили крок віри, заохочу вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або помісній церкві і продовжувати рости у знайденій вірі.
So if you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or local church, and to continue your growth in your newfound faith.
Нехай Бог благословить вас, коли ви почнете ходити із ним.
May God bless you as you begin your walk with God, and I look forward to seeing you next time.
А я чекаю вас на наступній програмі «Поворотний момент».